Зекономити на соціальній сфері планують українські політики. В першу чергу це стосуватиметься освітян та медиків. Зняти усі надбавки, заморозити зарплати на теперішньому рівні та позбавити студентів стипендій. Такі плани в українського уряду. Таким розвитком подій вкрай обурена Федерація профспілок України та й закарпатські профспілки зокрема.
Я не можу зрозуміти, чому сьогодні забрати зарплату вчителя і розглядати десь в перспективі в бюджеті. Ми зібралися для того, щоб поговорити, які підходи будуть до бюджету, щоб забрати в студентів стипендію, коли в офшорах ми сам десь уряд заявляв, що за 2 роки тільки 76 мільярдів доларів осіло на Кіпрі. Вони не економлять, вони нас грабують і далі нам хочуть втирати очі, що, вибачте, така скрутна ситуація. Не можна все списувати на армію. Самі вони заявляли, що це не є повод не робити реформи.
Наразі в Україні 7,5 мільйонів працюючого населення є членами профспілок. На Закарпатті таких кілька десятків тисяч. Голови найбільших об'єднань кажуть, окрім бажання влади урізати видатки на соціальну сферу, чиновники прагнуть відібрати і майно профспілок. Такі дії велися за часів Януковича, наголошують керівники профспілок. Проте продовжуються і сьогодні.
Естафету рейдерської сім'ї швидко підхопили замовники, бажаючи погріти руки на профспілковому майні. Прокурори знову потяглись до судів з позовами та скаргами. З'явилися нові незаконні рішення про нібито визнання за державою права власності на об'єкти, законним власником яких протягом десятків років була і залишаються профспілки, і в які держава не вклала жодної копійки.
Члени профспілок кажуть, найбільше можновладців цікавлять санаторії. Це ласий шматок, який потім можна продати, впевнені у профспілках.
Як цікаві перспективні оздоровниці доводяться до руйнації і по мінімальній балансовій вартості їх потім продають, як то кажуть, за копійки. В державі казна пуста, а відтак зрозуміло, що маневр визнання профспілкового майна державним відразу приведе до тотального розпродажу кращих санаторіїв, кращих об'єктів, таких, в яких не потрібно вкладати багато коштів.
Представники колективів закликали урядовців працювати відкрито і відмовитися від урізання соціальних виплат. Інакше погрожують страйком. Правда, профспілки ще не визначились із місцем і датою проведення мітингів.